Вітаю! Мене звуть Олена Кузьмічова. Я є випускницею бізнес-школи УКУ, генеральним директором компанії SelfERP, а також викладачем вибіркових дисциплін Центру розвитку навчання та викладання УКУ. І я запрошую вас на курс кризового менеджменту і прийняття рішень в умовах невизначеності. Не повірите, але кризовий менеджмент допоможе досягти кращої стабільності організації завдяки ретельному аналізу та плануванню, ефективному реагуванню та швидкому відновленню роботи після кризи. Завдяки попередньому аналізу і опрацюванню потенційних криз в нас вже можуть бути підготовлені плани реагування та роботи з цими кризами. На курсі ми ознайомимося з трендами кризового менеджменту, розберемо життєвий цикл кризи, навчимося ефективно приймати рішення за допомогою фреймворку Cynefin. Також ми розберемо принципи ефективної кризової комунікації, роль лідера та етичні аспекти кризового управління. Цей курс очікує вашої підготовки з читання та перегляду матеріалів до лекцій та семінарів та активної участі при розборі кейсів на семінарських заняттях. Також нас чекає зустріч з гостьовими спікерами по актуальним темам для кризового управління, кризової комунікації та організаційного навчання. Цей курс викладається за методикою суспільно орієнтованого навчання. І це означає, що в нас буде власний проект, який ми будемо досліджувати. Ми будемо досліджувати кризу використання російського програмного забезпечення в Україні, аналізувати зацікавлені сторони та чинники зовнішнього середовища цієї кризи. Ми сплануємо разом мету та результат, якого ми хочемо досягти саме для вашої групи. Отож, буду рада бачити вас на курсі.